Вітаємо вас, дорогі! Ми з чоловіком вирішили зробити таке вступне відео для тих, кому цікава тема зараз вибору свого партнера в житті, а також ця тема може бути цікава тим, хто вже зараз в парі і хто знаходиться в такому передчутті, щоб стати парою, у кого вже є якась готовність, і, можливо, ви зустрічаєтеся чи очікуєте вже цю зустріч. Ми з чоловіком 17 років разом. Хто нас не знає, нас звуть Наталія Ворох і Александр Ворох. І ми вже давно займаємося консультаціями сімейних пар, підбором пар. Ну, як давно? Давно це вже декілька років. У нас дві дорослі доньки, і от саме те, що вони у нас, ну, дорослі, це 13 і 15 років, але ж час плине так швидко, що ми розуміємо, що наші доньки не за горами, як уже будуть на порозі видання. І ця тема нас цікавить вже давно, і в нашому оточенні дуже багато людей, які хочуть якісно своє життя побудувати своїм партнером, щоб ці відносини були гармонійними і тривалими, і щоб, знаєте, таке було відчуття, що ми живемо, що ми не боремося там за місце кожного в цій парі, так, а що ми просто проживаємо дійсно гармонійне сімейне життя. І ми вирішили зробити такий невеличкий експрес-курс, який допоможе кожному з вас, кому ця тема цікава, просто трошки більше розширити і поглибити якесь таке своє, можливо, вже і обосноване на чомусь розуміння, як підбирати собі пару. Але, можливо, ці знання і цей досвід, який ми пройшли з чоловіком, він вам допоможе ще більше утвердитися, ще більше зробити якісь акценти при виборі свого партнера.
Або якщо ви вже в парі, то подивитися на сильні сторони, тому що пара – це місія пари підсилювати один одного. І якщо ми вступаємо в пару з таким наміром, що ми хочемо надихати один одного, служити один одному і просто підсвічувати більш сильні сторони один одного, то можна сказати, що наша місія в парі, вона буде світити іншим, і вона буде дарувати тепло і нашим дітям, нашим близьким, і багатьом нашим друзям і оточуючим. Зараз я хочу задати тобі питання, щоб ти трошечки розповів, що саме ти будеш давати на цьому курсі, тому що, ну, я хочу сказати, що мій чоловік, він, ну, дійсно експерт в цьому питанні, тому що поруч з ним сидить щаслива дружина, дійсно щаслива, щаслива мама. Він дуже багато енергії вкладає в наші відносини і дуже багато такого тепла і м'якості дає нашим дітям. І я просто, ну, чесно можу сказати, що ці 17 років, які ми разом прожили, вони для мене казкові. Колись, ще до зустрічі з моїм чоловіком, я намріяла його собі. Я просто прописала цю казкову особистість в деталях, і коли була наша зустріч, коли ми зустрілися, от коли я його побачила, мене така от промайнула думка, що це мій чоловік. Але наші відносини, вони не були такими прямо бурними, страсними з самого початку. Ми з ним довго зустрічалися як друзі. І я просто спостерігала за його якостями. Я бачила, що ця людина, вона людина дій, не слів. І одним із таким критерієм вибору, мого вибору, було те, що я спостерігала, наскільки він може слідкувати за своїми обіцянками, наскільки він їх може виконувати. І для жінки, для кожної жінки це дуже важливий критерій. Він скаже, якими критеріями він руководствувався <laughs> при виборі, тому що нас можуть дивитися як жінки і чоловіки. Ми кожен хоче мати достойну пару. І тому те, що він скаже, це те, що він проніс через наше з ним сімейне життя цей досвід, цей, знаєте, такі от своїм відношенням до мене і до дітей виношений, реалізований. І От я зараз з певністю можу сказати, що зробивши свій вибір в сторону свого чоловіка, я жодного разу за ці 17 років не пошкодувала. Ну, скажи що-небудь, що ти хочеш сказати з приводу нашого курсу, і кому він може бути корисним, і що ти хочеш там розкрити.
Спасибо, дорогая, за такие комплименты. Я аж прямо это почувствовал, что у меня нимб на голове вырос. Я аж прямо это... Не мешает мой нимб, ничего страшного. <laughs> Ну, вот, и <clears throat> насчет курсов, что хотел сказать, что первое, это мы поговорим о глубинной философии, как мы можем понять, кто нам нужен вообще, потому что перед тем, как выбрать кого-то, то мы должны понять, а кого мы хотим вообще на самом деле. Или просто хотим, потому что уже замуж пора, там, или уже замуж не потерпешь, или как-то уже неудобно, то вроде все подруги уже замужем были, друзья женаты. То есть вот такой вопрос очень важен, потому что это выбор раз и на всю жизнь. Это как выбор родителей. Родители не даются один раз, дети даются, духовный учитель дается один раз. И это очень важно. И чтобы, если у нас будут знания, как правильно это сделать выбор, это первое. Второе — это практика, то есть что нужно в себе проработать, что нужно в себе развивать, какими может, техниками пользоваться, не внешними, а внутренними, по работе над собой, чтобы действительно в вашей жизни появился достойный ваш партнер, достойный вас партнер. Вот об этом мы тоже поговорим. И в конце будут вопросы и ответы на эту тему. Может, у вас что-то глубокое личное хочется спросить, то обязательно мы посвятим тоже время этому. И это крайне важно, потому что и от этого зависит, <clears throat> или будем мы жить всю жизнь счастливо, или же 75% разводов, к сожалению, раньше было, сейчас еще больше, поэтому это крайне важно, я считаю, и крайне нужно, и вопрос один из самых важных в жизни. Вот. И вместе, если вы <laughs> выберете партнера, который достоин вас, и вы будете друг друга взращивать, растить, и вы будете счастливы, и реально вы почувствуете, что такое настоящая любовь. Вот именно не страсть, а настоящая любовь. Это чувство ни с чем не спутаешь, и его можно принести с годами, взращивать больше и больше, и этим счастьем делиться с другими. И тогда дети будут видеть ваш пример и тоже будут хотеть такой же семейной жизни, потому что много людей встречал, которые просто вот, девушек в частности, которые не хотят замуж, потому что видели плохой пример своих родителей, их очень трудно переубедить. Ну, то есть это очень печально.
Если неудачная пара, то получается, и они вместе страдают, и дети их не страдают, и родители, и окружающие. Это очень печально. Поэтому мы постараемся дать такие знания, используя которых вы действительно сделаете правильный, достойный выбор и будете жить действительно счастливо, принося благо друг другу и всему миру, и своим детям, и родителям, и всем окружающим. Вот вкратце то, что хотел сказать о курсе.
Дякую тобі велике. Я ще хочу додати пару пунктиків, як нам підготувати себе до вибору партнера. Основну частину ми розповімо на нашому експрес-курсі. Чому експрес-курс? Тому що це буде такий міні-курсик з двох ефірів. Перший ефір пройде 28 листопада о 19:00. Потім у нас буде тиждень, який ми будемо працювати. Будуть якісь завдання, якісь невеликі техніки, які ви будете переосмислювати. І на протязі тижня у нас буде можливість давати вам зворотній зв'язок. Ми створимо окремий чат з вами на цей тиждень. І також у кожного з вас на протязі цього тижня в рамках цього курсу буде можливість взяти консультацію у нас. І наступний заключний по цій темі ефір у нас буде 5 грудня, також у понеділок о 19:00. І тут ми ще більше глибини дамо вже після того, як у нас якісь практики на протязі тижня пройдуть. І ми виділимо такий хороший відрізок часу на питання-відповіді, тому що питання-відповіді – це от самі такі вершки, які нам дуже багато розставляють наших крапочок над «і», і в питаннях інших ви будете чути свої відповіді. Це дуже цінний час, коли ми можемо просто задавати ті питання, які саме нас хвилюють. Тому для кожного з тих, хто буде в прямому ефірі, ну, дійсно це бонус, тому що ви можете побути прямо в цьому колі, яке буде разом з нами. Ефір буде проводитися на платформі Zoom. Для того, щоб прийняти участь, вам треба зареєструватися. Завтра, 27 листопада, останній день, коли ви можете зареєструватися, ви можете написати нам в особисті, або чоловікові, або мені, і ви можете також зробити передоплату. Умови ми вам можемо вислати в особисті повідомлення, і для тих, хто з нами не був ще жодного разу на ефірі, там є деякі такі, ну, я не скажу, що це бонуси, але ви можете якби в розстрочку, ви можете один раз, перший раз побути на ефірі, зрозуміти, наскільки вам підходить наша пара для того, щоб ви прислухалися до наших рекомендацій, до нашого досвіду. І потім ви можете прийняти рішення, чи вам цінно прийти на консультацію і на ефір. Консультація в рамках цього курсу, тобто вона не буде оплачуватися окремо, а ви маєте змогу просто, якщо купуєте цей курс, можете прийти на консультацію. У вас є така можливість. За всіми подробицями ви можете звертатися до нас в особисті, ми все вам розповімо і там нічого такого незрозумілого не буде. І я зупинилася на тому, що я хотіла з вами поділитися декількома такими важливими моментами, щоб ще більше дати вам розуміння, що ж саме цінного може бути для вас на цьому курсі. Ми розглянемо сумісність по чакрам. Ви знаєте, що коли ми починаємо зустрічатися, дуже важливо подивитися, наскільки ми сумісні між собою. І сумісність буває на різному рівні. Ми з чоловіком, коли почали зустрічатися, ми ще не знали про таке поняття, що таке сумісність. І ми вже, коли у нас двоє дітей було, тільки дізналися, що <laughs> є таке поняття. І ми з ним сумісні по всім чакрам, тому що у нас інтереси і цінності в усіх сферах співпадають. Ми дивимося з ним в одну сторону, і нам цікаво на будь-яку тему говорити, ми можемо годинами говорити, і на самій високій чакрі в нас теж є сумісність, тому що у нас один духовний шлях, ми вибрали одного духовного вчителя і практикуємо духовне життя вже більше 15 років, тому, знаєте, як можна сказати, що в сімейному житті це як в пісні. Вона складається із куплетів і з приспіву. То от куплети – це таке, знаєте, прямо буденне життя, яке нас трансформує як особистостей. Ми в кожному куплеті ростемо, сюжет міняється, він поглиблюється, розширюється.
А приспів — це от оці от веселі такі, от, знаєте, вершки, які ми бонусом отримуємо в сімейному житті після того, як пройшли ці куплети. І це так, знаєте, циклічно, хвилеобразно ми працюємо, ми напрацьовуємо якісь навики в відносинах і можемо трошки насолодитися. Потім у нас знову йде шліфовка, відшліфовуємося, шліфуємо, шліфуємо один одного і потім можемо насолодитися відносинами. І сімейне життя — це такий кожноденний труд. Можливо, якщо хтось подивиться на щасливу сімейну пару, подумає, що от як їм повезло. А насправді сім'я — це шлях. Я колись давно ще почула таке порівняння, що коли ми варимо якусь страву, наприклад, борщ, то ця страва складається з багатьох інгредієнтів. І от ці інгредієнти — це різні ситуації, які приходять в наше життя. Це те, як ми можемо разом з якихось важких ситуацій виходити, як ми їх можемо разом вирішувати, обговорювати, як ми можемо один одному допомагати в цьому. І от коли оцей борщ вариться, то це і є цей процес, який ми розуміємо, що він вкладає все більше і більше таких емоцій, любові в цю страву. І дуже важливо доготувати справу до кінця, щоб подивитися, що ж воно вийде. І мені дуже подобається, коли от бабусі, дідусі сидять там, їм вже там вони сиві обоє, і вони вже пройшли золоте весілля. І ось дивишся, є такі пари, на які дивишся, і там стільки любові і такої ласки, лагідності в очах і прийняття. Тому що вже в такому віці вже ціниться ну, зовсім інше. Уже нам не цікаво, може, те, що було цікаво у 20, навіть в 40 років. А коли вже ми проходимо такий етап зрілості в золотому весіллі, то це, ну, дійсно таке от щастя, коли є внуки, правнуки вже, і коли ми просто разом можемо бути підтримкою своїм дітям, внукам, нашим поколінням майбутнім, ми можемо передавати якусь цінність і бути щасливі від того, що ми не просто так прожили це життя, що ми, ну, дійсно були парою. І от ми ще не достигли цього результату, але якийсь у нас є вже досвід, і він позитивний, і цим досвідом ми з вами будемо ділитися. Дуже багато теоретичної і практичної інформації чоловік так прямо зміксував із різних джерел, які він збирав на протязі більше 15 років, тому що як тільки ми почали наше сімейне життя, нам якось ну так відразу, практично відразу зустрілися ведичні знання. І от саме на основі ведичних знань ми будемо проводити цей експрес-курс. Саме ці знання, вони нам допомагають і допомагали, і допомагають більше розуміти один одного, розуміти природу чоловіка і природу жінки, не бути в претензії один до одного, приймати один одного, цінувати один одного, поважати один одного, давати право бути собою. І я вам відкрию дуже такий невеликий секрет, але він дуже дієвий. Якщо ми до початку наших відносин попросимо благословення у тієї пари, яка щаслива в своїх відносинах, просто ну, щиро і від серця, отримавши це благословення, це благословення, воно проросте в нашому житті. Тому ви можете приходити до нас за благословенням, хай ваші пари будуть міцними, хай ваше життя буде щасливим, хай воно буде довгим, хай вас оточують прекрасні, щасливі люди. І незважаючи на ті часи, які переживає зараз наша країна, хай наші серця залишаються м'якими, і ми в сім'ях, виховуючи красивих, світлих дітей, будемо ще більше зростати і духовно, і емоційно, зріти і бути підтримкою для багатьох в нашому суспільстві. Ми вам дуже вдячні, що ви дослухали до кінця. Ще раз вас запрошуємо. Сподіваємося, що ми зможемо виправдати ваші очікування. І ми дуже сподіваємося, що те, що ви почуєте від нас на цьому курсі, змінить ваше життя кардинально, щоб у вас, знаєте, було життя до і після.
Спасибо. Ждем вас, чтобы поделиться <clears throat> знаниями, тем, что мы наработали, то, что есть от сердца, что это то, что действительно работает, то, что будет действительно работать в вашей жизни. Нам очень хочется видеть, как ваша жизнь после этого действительно изменится в прекрасную сторону, и вы расцветете, как Роза <laughs> пышная и такая счастливая, благоухающая. Спасибо.
Це для жінок, а для чоловіків, щоб ви стали таким кріпкою такою опорою, таким міцним дубом чи міцною стелею, за якою жінка може сховатися так от, знаєте, за таке міцне, але в той же час і м'яке, таке тепле плече.
Да. <laughs>
Тому що для жінки важливо, щоб вона була за чоловіком, і їй важливо, щоб чоловік був і сильним, і м'яким водночас, щоб він її приймав таку, як вона є, щоб їй не приходилося бути не собою. Тому що дуже важливо кожному із нас, і чоловіку, і дружині, залишитися собою в цих відносинах, щоб ми не підстроювалися під одного, щоб не прогиналися, щоб ми не були тими, ким ми не являємося, а щоб ми змогли разом проявити найкращі свої якості і те, що нам потрібно виправити, щоб ми з любов'ю і терплячістю змогли дозволити один одному зробити. І тому я бажаю чоловікам також стати такими сильною опорою для своїх дружин і для своїх майбутніх дружин. І нам, жінкам, просто почувати себе щасливою поруч із такими чоловіками. Дякуємо вам. Чекаємо вас на нашому курсі.
До новых встреч. До встречи.